Цей шляхопровід з'єднує два мікрорайони Полтави – Браїлки та Пушкарівський. Його побудували у сімдесятих роках. Нині під цим мостом місцеві помічають розмиття ґрунту.
Я гляну, а там колони, взагалі та сторона права, взагалі там скоро воно рухне, його треба ремонтувати.
Тут основна у нас дорога і якби происходить <laughs> руйнування. Тут їздять потяги, не дай Бог, якась яма, ще щось.
За словами керівника міського управління Ж К Г Тараса Панасенка, розмиття ґрунтового насипу не становить загрози для конструкції мосту. Яма, яка утворилась від розмиття, за ці роки практично не змінилася.
Міст збудований ще у сімдесятих роках із складних конструкцій. Навантаження від машин і ваги мосту переходить з покриття на прогонову будову, далі на опори і фундамент, який переносить його на ґрунт під мостом. Тому бічний ґрунт насипу, там де йде руйнація і вимивання, він там влаштований, щоб стабілізувати схили і не було потім зсувів і руйнації.
Востаннє поточний ремонт мосту був дві тисячі двадцять другого. Тоді спеціалісти виявили пошкодження швів між плитами.
Там прибрали проблему на цій дільниці. Чому? Тому що там у двадцять другому там було протікання, і тому через міст воно протікало і вимивало ґрунт, який знаходиться під мостом. І вже нема протікання, вже там руйнації не відбувається. Комісійно виїжджали, дивилися на ділянку, де вимитий ґрунт. Конструктиви всі цілі, ну, міст сам по собі він експлуатується і ніякої загрози для його експлуатації не існує.
Розмиття ґрунту планують усунути. Також у подальшому залучать експертну комісію, яка оцінить стан мосту. Поліна Гончаренко, Микола Єрьоменко, Суспільне новини Полтава.